І так, ліпимо сьогодні ми рулет. Так, потрібні кольори. Ось. Спочатку ми відкриємо коричневий. Ось так. Розминаємо його. Потім візьмемо білий, розділимо його на дві частини. Так. Потім розділимо другу частину ще на дві. І одну частину змішаємо з коричневим, щоб був світліший колір. Змішуємо. У нас виходить такий світло-коричневий, майже не видно змін. Тепер рожевий. Ой, далеко закинула. Так. У нас є три таких полосочки. Будемо робити рулет. Спочатку ми маємо зробити їх тонкими і плоскими. Ось так я розрівняла коричневу, білу і рожеву. Тепер кладемо один на одну і починаємо скручувати. Ось так. Тепер можна розрізати. Тепер розрізаємо наш рулет. Ось так у нас вийшло. Ось так виглядає шматочок рулета. Дуже апетитно. Ось такий у нас рулет. І давайте покладемо цю частинку біля рулету. Ось такий рулетик у нас вийшов. До речі,